А зараз у нас урок «Я досліджую світ», тема «Які правила в сім'ї?». Розгляньте малюнки, до яких свят вони належать. Діти, а які з цих свят відзначають у твоїй родині? Чи дні народження, чи Різдво, Новий рік, Великдень? Подумайте та скажіть. У кожній сім'ї є свої правила. Вони ніде не записані, але всі їх знають. Хтось їсти готує, хтось дітей доглядає, хтось в магазин ходить. Є справи, які роблять разом, допомагаючи одне одному. Якщо в сім'ї трапляється щось несподіване, усі члени родини вирішують, як тут чинити. Давайте розглянемо малюнки у підручнику. Що роблять у родинах? Прибирають, разом святкують свята, разом граються, читають книжки, разом ходять у походи, на прогулянки, разом займаються спортом, разом відпочивають. А що ти любиш робити разом зі своєю родиною? Постав відео на паузу та розкажи. Діти, подумайте, розкажіть, які роботи ви можете виконувати вдома самостійно. Розгляньте малюнки в підручнику на сторінці 49. Розподіліть обов'язки між собою і батьками. Хто виконує яку роботу. А зараз пропоную вам зробити повітряного змія, прикріпити до його хвоста стільки бантиків, скільки букв у твоєму імені. Візьміть аркуш паперу прямокутної форми, зробіть з нього квадрат, виріжте, а потім зігніть по діагоналі, потім пригніть до кожну сторону ще раз навпіл, підігніть догори куточки, зробіть у них отвори, протягніть туди товсту нитку, так гарно зав'яжіть вузликами. Потім так само зробіть з іншої сторони, ось так, і до цих ниточок прикріпіть ще одну довгу нитку, це буде нитка, за яку ви будете тримати змія. А потім зробимо хвоста змієві, прикріпимо стрічечки і до цих стрічечок прикріпимо стільки бантиків, скільки букв у вашому імені. Бажаю успіху у роботі!